Не видит под игрока. Ты видишь, когда бьют вот так? Вот он принимает и вот так.
У професійних змаганнях дорослих турнірах. Бачимо ми перед матчем фото Єгор Рибний та шостий Нікіта Маслак. Ліворуч. Ну і, власне, зараз чуємо ми свисток арбітра, який означає, на відміну від конотопців напередодні. Тут дуже небезпечний момент біля воріт одеситів, але помиляється під час удару одинадцятий номер. На мою суб'єктивну думку, частенько затягував він із тим, щоб відпасувати на когось із партнерів. А так то досить непоганий технічний футболіст, котрий зараз виходить на ударну позицію і є сейв голкіпера. Добивання. Цього разу удар заблоковано Альхоїд. Але зараз їм потрібно захищатися. Розігрують одесити. Непогано за задумом. Можна пробивати. Завдає удару шостий номер Таїрового. Ілля Чісніков. Але не вдається пробити в кут воріт. Суперників футболісти спортивного клубу Таїрове. Кокальський помиляється під час прийому м'яча, і ось це виманювання може вилізти боком команді з Одещини. Є удар, але вище воріт летить м'яч. Подача. Виходить із воріт голкіпер і не надто впевнено діє він на виході. Але тут порушення правил фіксує рефері, опиняється на газоні футбол. Третій Тимофій Кравцов, капітан команди, на вістрі десятий Іван Васильченко. Тут Таїрове в атаці. Із м'ячем Бурдейний. Залишається із ним, прибирає ще одного захисника. Коли ж буде удар? Завдає удару Бурдейний і сейвить голкіпер. Далеко вибиває подалі. Мчить Яремковський. Можна пробивати, Величко завдає удару, але заблокований цей удар. Ще один удар від Яремковського. І знову ж туди, де був голкіпер Іван Кайць. Чісніков із м'ячем набирає швидкість на правому фланзі. Подача від Чіснікова на Величка. Величко опиняється із м'ячем. Пробиває і знову ж таки е- відбиває. І вже чергова нагода команди з Одещини для того, щоб відкрити рахунок цьому матчі. Бурдейний. Бурдейний з м'ячем віддає передачу. Партнер СК Таїров. Пробиває Богданов, але не Богданов мчить вперед. На правий фланг передачу віддає. І тут опиняється на газоні шостий номер Конотопа. Порушень правил не було.
Бурдейний низько опускається центральний нападник СК Таїрове. Хороша перспективна атака одеситів і ледь не відправляє м'яча у власні ворота захисник Конотопа. Виконує подачу на дальню стійку. Тут одразу двоє футболістів у сірій формі. Є удар, але не надто сильний, тому Задонський прибирає м'яча до рук. Не завершується атака Конотопа. Є удар. Чісніков. Непогано діє він. Знаходить передачу Бурдейного. Хороший момент і знову рятує свою команду Фесенко. Проти свого опонента Величко зміщується у центр. Підпасовує праворуч. Знову до Величка м'яч повертається. Той закидає на партнера. Чи буде удар? Ні, немає удару від восьмого номера СК Таїрова. І чуємо ми фінальний свисток від Михайла Гриня. Пробиває Фесенко і пробиває дуже впевнено та влучно. Пробиває Богданов і робить це невдало. Другим у Конотопа. Пробиває, не влучає. Не влучає у площину воріт Маслак.
Не забиває Нікіта Маслак.
Удар і один один.
Гол у команду.
Маслаку побачимо. Пробиває Рибний і пробиває влучно. Третім у Таїрового. Пробиває і влучає у стійку.
Ворота Д Ю С Ш.
Пробиває і забиває. Реалізувати цей одинадцятиметровий удар. Пробиває Альхоран і кладе м'яча в дев'ятку. Оце таке виконання.
Д Ю С Ш Конотоп забиває Нізар Аль-Хоран.
І одразу ж налаштовує він свого. Пробиває Осадчий і кладе м'яча в куточок воріт, чим приносить своїй команді перемогу та бронзові нагороди чемпіонату України Ю п'ятнадцять серед команд першої ліги. Ви бачите радість цих юнаків, цих чотирнадцяти-п'ятнадцятирічних футболістів, котрі усе